У першому Т М О Львова з'явилися представники пацієнта. Ініціатива стартувала у лікарні святого Пантелеймона. Ці особи пройшли тренінговий курс Національної служби здоров'я України та партнерів проекту із загальних питань щодо надання медичних послуг. Таким чином вони інформуватимуть пацієнтів про перелік безоплатних послуг та умови їх отримання, але це ще не все. Вони також консультуватимуть у випадку порушення прав пацієнтів та вестимуть спостереження за процесами надання допомоги у медичному закладі.
Висновки експертів шокували митників. На пункті пропуску Краківець затримали контрабандиста, який віз дошки, але виявилося, що дерево це незвичайне. Я вказав у декларації хитромудрий ділок. Науковців з лісотехнічного університету не обдуриш. Вони одразу побачили, що матеріали старі, ба більше видно, що це була споруда, яку демонтували. Уявіть собі здивування, коли з'ясували, що це етнохата, яку буквально по дошках розібрали, аби вивезти за кордон. Виявляється, що такі будиночки зараз дуже популярні у іноземців, і вони готові платити за них шалені гроші. Однак горе-бізнесмен тепер свій прибуток не отримає, а постане перед судом. Книги сформували їхню свідомість. Брати Каїнські зізнаються, якби не чесні та справедливі герої Джека Лондона, то навряд чи вони пліч-опліч пройшли аж п'ять ротацій. Зорислав залишив кар'єру юриста, а Володимир – тренера з боксу, аби стати поліцейськими спецпризначенцями та відправитися у найгарячіші точки російсько-українського фронту.
Почалося АТО, першим пішов мій брат Зорислав, і я прагнув також йти.
Добро має перемагати зло. Тобто, ну, для мене це не було питання йти чи не йти. В самих гарячих точках, де ми були, це був Сєвєродонецьк, Лисичанськ, пізніше був Бахмут, Попасна.
Ми завжди разом з братом знаємо, знаю, що він може, що я можу, він знає. І впевнені один в одному, і нам легше ну, долати перешкоди різні.
Воєнна історія для старшого Зорислава почалася ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Іти добровольцем до батальйону «Львів» він вирішив ще на Майдані. Далі запеклі бої з ворогом і перше усвідомлення, що справжня війна дуже далека від книжкової романтики.
В самому вже Дебальцево, ну, ми побачили, що таке справжня війна є, тобто це є обстріли, постійні повітряні тривоги. Ну, от таке я побачив, ну, це набагато відрізняється від того, що в книжках і в кінофільмах.
Повномасштабний напад застав братів Каїнських у Маріуполі. У те, що ворог таки пішов у великий наступ, Володимир та Зорислав повірили не одразу. Але вже за кілька хвилин усі були у повній бойовій готовності.
Повномасштабно я застав в Маріуполі. Ну, ми разом з братом застали. В цей момент вночі був в наряді, заступав наряд і бачив вибухи там, зі сторони, з одної сторони Маріуполя. Я думав, що це азовці тренуються.
Це ще вночі, десь година четверта ночі, подивився на обрій, а там обрій весь червоний був від вибухів. Зайшов в Фейсбук і там великими буквами написано «Війна».
Пізніше нас вже всіх скликали на базу і мали свої вже задачі виконувати інші.
Саме тоді, на початку Великої війни, братів вперше в житті розподіляють по різних завданнях. Чи побачать вони один одного, ніхто не знає, тож рідні приймають зворушливе рішення. Роблять спільне фото перед тим, як іти у бій.
Нас роз'єднали. Брат поїхав на одну, одну з ліній оборони, а мені сказали трошки інакше.
Ми з братом зробили фотографію, я думаю, мусимо в цей день зробити, і підписався, зустрінемося в Валхалі. Приймемо бій і, ну, невідомо, чим це все закінчиться.
Шльомами стукнулися і розійшлися.
Те, через що брати пройшли разом та поодинці, просто не вкладається у голові. Але найбільше їх вражає некерованість ворога, жорстокість та ненависть до мирних українців.
Там були, ну, обстріли, в основному це все по житлових будинках було. Тобто, ну, там цілі, ну, цілі сім'ї, ну, були знищені, вбиті.
Це жорстокі люди, не керовані, у них якась певна задача винищити населення. От і все.
Попри важкі бої та ризики, Зорислав не полишає спорт ані на ротаціях, ані вдома. Біг у бронежилеті, віджимання та підтягування. Свій спортивний інвентар поліцейський іноді споруджує з підручного матеріалу. Як результат, стіна завішана нагородами та звання рекордсмена України з напівмарафону.
Зазвичай бралося якийсь лом, якась дерев'яна перекладина, робилося турнік в таких, скажімо так, бойових умовах. Брав бронежилет, в бронежилеті присідав, ну, тобто виходив з цього становища, коли нічого не було. В планах в мене є все-таки пробігти сто кілометрів, це така моя мрія. Зайнятися тріатлоном, але трошки війна змінила ці плани.
Зараз у братів Каїнських одне спільне завдання – перемогти ворога, і поки вони цього не зроблять, будуть знову і знову повертатися у найгарячіші точки фронту.
Тягне дуже сильно. Хочеться, звичайно, додому. Приїжджаєш додому, там тиждень часу і зразу починає тягнути назад. Хлопці знайомі там гинуть, ранені, і евакуацію населення треба. Ну, треба все робити, щоб та війна якось закінчилася.
А після перемоги у Зорислава та Володимира грандіозні плани, і пов'язані вони, звісно, зі спортом.
Найбільша мрія – кругосвітня подорож. Хочеться відвідати весь світ, проїздити, побачити, ну і про Україну розказати.
Найбільша моя мрія – це є відвідати Гімалаї і гору Еверест, побувати в базовому таборі і, якщо буде така можливість, якщо буде, ну, хочу вибратися на саму вершину Евересту.
Євгенія Полікарпова, Сергій Конів, ПравдаТУТ, Львів.
Встигніть придбати квартиру своєї мрії поблизу мальовничої еколокації, де передбачено усе для комфортного життя та за бажанням активного відпочинку. Це все можливе у інноваційному житловому комплексі Perfect Life від компанії Lev Development.
Сьогодні стартує продаж лімітованої колекції квартир у останній восьмій секції житлового комплексу Perfect Life. Житловий комплекс розташований у Винниках поблизу паркової зони, а також Емілі Резорт.
При розробці проекту Ж К передбачили всю важливу інфраструктуру, щоб у місцевих жителів усе було під рукою.
Житловий комплекс Perfect Life – це комплекс бізнес-класу з дизайнерськими холами, з підземними паркінгами, своєю закритою територією, з красивим ландшафтним дизайном, дитячими майданчиками, спортивними майданчиками. Також у житловому комплексі є велика кількість комерційних приміщень, де буде школа, садочок. У восьмій секції передбачена ексклюзивна колекція квартир з патіо на перших поверхах, а також квартир з терасами на останніх представницьких поверхах. Введення в експлуатацію заплановане на перший квартал дві тисячі двадцять шостого року.
Ознайомитися з вигідними пропозиціями у Ж К Perfect Life можна у відділі продажу або на сайті Perfect Life Львів крапка ю а. У Стрию затримали розповсюджувача психотропів. Його виявили, коли той робив закладки на території міста. Відомо, що він займався розповсюдженням наркотиків на території Львівської та Івано-Франківської областей. При затриманні у чоловіка знайшли п'ятдесят зіп-пакетів з речовиною пі ві пі та амфетаміном. Ще сорок виявили у його машині та більше у квартирі. Усе це скерували на експертизу. Наразі йому загрожує до десяти років позбавлення волі. На Львівщині у пожежі загинув чоловік. Займання трапилося у дачному будинку у селі Збиранка. На момент прибуття вогнеборців будівля була повністю охоплена полум'ям. Пожежникам вдалося не допустити поширення займання на прилеглі території та згодом повністю його ліквідувати. Під час розвідки приміщення рятувальники виявили тіло чоловіка. Причини цієї пожежі наразі встановлюють експерти.
Кривава драма страшніша за детективний трилер. На Яворівщині чоловік у себе вдома знайшов одразу двох закатованих на смерть людей. І не просто незнайомців, а свою кохану та друга. Звісно ж, господар, якому п'ятдесят три роки, викликав поліцію. Але ж він і гадки не мав, як швидко служиві розкриють цей жахливий злочин. Тільки послухайте, саме він і виявився душогубом, адже на це вказувала сила силенна доказів. Слідчі дізналися, що ввечері напередодні вбивства господар так приревнував свою сорокарічну подругу до шістдесятивосьмирічного друга, що він по-звірячому забив їх до смерті голими руками. Тепер нестриманому Отелло загрожує довічне ув'язнення. А на Дрогобичині поліцейські знайшли таке, від чого буквально волосся дибки. Там, на хуторі в саду під деревом, була свіжо вирита могила, яку до того ж замаскували гіллям. Ця моторошна історія починається з виклику пенсіонерки, яка плакала через зникнення сина. Все, що знали слідчі, так це, що він вертався від матері, але додому так і не дійшов. Саме під час пошуків в саду вони і натрапили на страшну могилу. А в ній був зниклий чоловік із дев'ятьма ножовими пораненнями. Виявляється, бідолашого пошматував його тридцятисемирічний сусід, молодший за жертву аж на шістнадцять років. Тіло закатованого він приховував майже тиждень на власному подвір'ї. Слідчим негідник пояснив, що посварився з другом під час застілля та в гніві схопився за ніж. Тепер йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі.